Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. Сьогодні ми навчимося в'язати ось такий набірний край для ваших в'язаних виробів. Він не закручується у виробі і в'яжеться дуже легко. Давайте розпочнемо.
Ось так виглядає наш набірний край для будь-якого виробу, в'язаного спицями. Ось так виглядає його нижня частина такими зубчиками. Він дуже еластичний, добре тримає форму, не сильно розтягується.
Для початку ми набираємо довільну кількість петель звичайним класичним способом.
Відео з класичним способом набору вже є у мене на каналі. Для зразку ми набираємо 10 петель.
Розвертаємо полотно. Перший ряд. Знімаємо кромочну. Тепер
першу петлю ми пров'язуємо лицевою за задню стінку петлі.
Тепер заводимо спицю під наш набір, захвачуємо ниточку і витягуємо петельку. Знову лицева за задню стіночку. Тепер заводимо знову під полотно нашу спицю і витягуємо петелечку за задню стінку лицева. Тепер захвачуємо нитку з-під низу. Знову лицева за задню стінку, петелька з-під низу, лицева, петля з-під низу, лицева, петля з-під низу, лицева, петля з-під низу, лицева, остання і кромочна зручним для вас способом пров'язуємо. Наступний другий ряд. Як ми пров'язуємо? Знімаємо кромочну. Цю петлю, яку ми лицевою пров'язували, ми пров'язуємо лицевою
за задню стінку петлі.
А ту петельку, яку ми з-під низу захвачували, просто знімаємо, нитка залишається перед роботою. Знову лицева за задню стіночку і знімаємо петлю. Лицева за задню стіночку, знімаємо петлю, лицева, Зняли. Знову лицева петля, зняли петелечку, лицева, зняли, лицева, зняли, лицева і кромочна. Так, пров'язали. Третій ряд. Знімаємо кромочну, а тепер ми пров'язуємо дві петлі разом за задню стіночку. Ось так от. Захватили і пров'язали лицевою. І знову дві петлі разом за задню стіночку. І так до кінця ряду захватили дві петлі разом за задню стіночку, дві разом, дві разом. І остання в нас одна. Пров'язуємо за задню стіночку і кромочна. Так, от ми пров'язали третій ряд. Тепер четвертий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо лицевий ряд. Тобто всі петлі у нас йдуть лицевими. Ось так. А тепер для того, щоб в'язати основне полотно, треба брати більші спиці.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео. Всім до нових зустрічей! З вами був Ажур.